<laughs> Заходьте, заходьте, не стісняйтесь.
Так, зараз на персидський коври.
Боже, як ви гарно зробили.
Та де там зробили, то таке.
Ой, а тепло як!
Да, дівчатки, ми переділували, тут все було з вальок перестінки.
Вау!
Це ми все валяли, переділували грубо. Вона ж, заходьте, вона гріє мені всі чотири кімнати.
Та да, воно ж видно, да.
Ось о, вона гріє всі чотири кімнати.
Вся хата навколо тепла, навколо пічечки.
О, і тут тобі з дев'яносто першого року ведуть газ. І вона пригодилася, ми перед війною ми вже топили, тому що газ не отаплював.
Ну і.
А тільки було на тій неділі, дівчатки, ураган.
Та ви що?
Вітер був сильний.
Ага.
А на другий день якось туман.
Угу.
І я як розтопила, пішов мені, дівка, дим на хату, видно це, де то що точив димар, треба лізти дивитися. Я так, я чуть не ревіла, думаю, бляха, муха, тільки зробила більш-менш у хаті.
Угу.
О, так що, отаке, такі в нас хороми, дівчата.
Дуже гарно.
І оце сьогодні, щоб розтопити, прийшлося зараз за цей. Відкриваю вікно, щоб дим на хату не йшов, треба лізти на лежак.
І скільки вам оце треба, щоб отак натопити дров?
Оце все.
Оце одне відеречко?
Да.
На день чи на скільки?
На день, я два дня не топила, позавчора топила, вчора не топила.
Це прекрасно.